Вітаю тебе на каналі PROSTO English. Цікаво, яку букву ми будемо вивчати сьогодні. Давай подивимося.
Здрастуйте, любі малята! Тітонька Сова рада вітати вас на уроці англійського алфавіту. Сьогодні ми вивчимо літеру Ю. Ось який вона має вигляд. Цією літерою в англійській мові починається не дуже багато слів. Наприклад, парасолька англійською
Umbrella.
Перша літера в цьому слові Ю, але вимовляється вона як А.
Umbrella.
Або, наприклад, слово дядечко теж починається літерою Ю, а вимовляється А.
Uncle.
А ще країна Великобританія, де всі говорять англійською мовою United Kingdom. Парасолька, дядько, Великобританія.
Umbrella. Uncle. United Kingdom.
А тепер я розповім вам історію про Всесвіт. У моїй розповіді будуть слова, що починаються з літери Ю. Будьте уважні, дітки. Слово «Всесвіт» починається літерою Ю і вимовляється так.
Universe.
Всесвіт.
Universe.
Всесвіт безмежний.
Unbounded.
Це англійською. В ньому дуже багато зірок, галактик, планет. Безмежний.
Unbounded.
Назва однієї з планет починається з літери Ю. Уран.
Uranus.
Планета Уран.
Uranus.
А ще у Всесвіті можна зустріти літаючі тарілки. Може, то космічні кораблі, в яких літають інопланетяни. І називають ці літаючі тарілки англійською
U F O.
Літаюча тарілка.
U F O.
Правду кажучи, все це дуже цікаво і незвичайно. Ну от ми вивчили літеру Ю. Подивимось на неї ще раз. Запам'ятали? Молодці!
А тепер вам, дітки, напевно, вже хочеться побігати й пострибати. Звісно, пора й відпочити. Настав час закінчувати наш урок. Ми незабаром з вами зустрінемося на новому уроці англійського алфавіту. І також подивимося мультики. Ну а поки що вам кажу до побачення, до наступного уроку. Goodbye, дітки!